Так, ну я насамперед хотів привітати випускників тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, які закінчили наш факультет радіоелектроніки. Сьогодні це інститут автомат... інститут радіотехніки, зв'язку і приладобудування. Мені приємно те, що ви пам'ятаєте наш рідний інститут, пам'ятаєте викладачів, які вас вчили, і приємно те, що ви даєте можливість нам в якійсь мірі і працевлаштовувати наших випускників, тому що на сьогодні працевлаштування – це головне те, що ми повинні робити для того, щоб в подальшому ми могли, мали можливість навчати наших студентів і вони мали можливість працювати на підприємстві, які багато із вас вже сьогодні очолюють, працюють в галузі радіотехніки, електроніки, зв'язку. Хотілося б сказати, що наш інститут порівняно з вісімдесят дев'ятим роком суттєво помінявся. Тобто, якщо тоді в нас було всього-навсього дві спеціальності – конструювання радіоапаратури і радіотехніка, то на сьогодні в нашому інституті здійснюється підготовка бакалаврів, спеціалістів, магістрів по п'яти напрямкам і по восьми спеціальностям. Це такі напрямки, як радіотехніка, спеціальності радіотехніка і апаратура зв'язку, радіомовлення, телебачення, спеціальність напрямок телекомунікацій, спеціальність телекомунікаційної системи і телебачення, спеціальність е, технології і засоби телекомунікацій, спеціальність біотехнічні медичні апарати і системи, мікроелектроніка і наноелектроніка, електронні прилади і системи. На сьогодні в нас навчається більше ста студентів на потоці, тобто в цілому в інституті навчається біля тисячі студентів. Слід відмітити, що сьогодні наші студенти працюють з сучасною елементною базою і сучасними приладами. Це насамперед сучасні системи комутації, сучасні системи цифрового зв'язку і багато інших систем, які використовуються як в зв'язку, так і радіотехніки, так і радіолокації, радіонавігації і так далі. В нашому інституті є можливість не тільки закінчувати спеціалітет, магістратуру і бакалаврат, а є можливість закінчувати аспірантуру і захищати кандидатські і докторські дисертації. У нас на сьогодні працює дві докторські ради і сім, дві докторські ради по п'яти спеціальностям і сім спеціальностей по кандидатським дисертаціям. Тобто у нас є повна можливість готувати спеціалістів високої кваліфікації, як інженерів, так і спеціалістів вищої наукової кваліфікації. На сьогодні у нас працює в інституті сім докторів наук і біля п'ятдесяти кандидатів наук.
Приємно те, що значна частина цих викладачів – це є випускники нашого інституту. І мені хотілося б в цей святковий для вас день привітати вас з цим святом, побажати насамперед міцного здоров'я, мирного неба, це сьогодні найбільш актуально, і щоб у вас в житті все складалося, і щоб ви в подальшому використовували ті знання, які ви отримали в нашому університеті, і поповнювали їх з кожним днем. Дякую вам, всього найкращого.
Дай хоть губы намажу. С чем вас поздравляю? Что, уже все?
Да, я уже включил камеру.
Да ты шо? Коля, ну я стесняюсь. Слушай, так это вы меня знаете, а остальные-то там ваши, вашего потока вообще меня никто не знает.
Знать знает. Ну, готовы?
Ой, ну ладно, не получится, так еще раз.
Давайте, да.
Ладно, давай. Ну что ж, начинать?
Да.
Дорогие ребята, поздравляю вас с такой красивой датой, как окончание института, двадцатипятилетнего окончания нашего вуза. Хочу вам пожелать здоровья, мирного неба и долгих лет жизни. Я вас всех помню, когда вы были все молодые и красивые.
Шановні випускники вісімдесят дев'ятого року, мені перш, перш за все дуже приємно, що ви просто згадали про мене, тому що я про вас завжди пам'ятаю. Я хочу, щоб у вас все в житті складалося якнайкраще, і коли я з вами працювала, я завжди мріяла, що у кожного з вас доля буде щасливою, і хай вона такою буде. Єдине, єдине шкода, що коли ви навчалися, коли я вам викладала курси етики, естетики, у нас не було таких приміщень, які я як автор ідеї створила вже в дев'яностому році. Тепер наші студенти мають можливість вивчати ці культурологічні курси, саме користуючись от такими художніми лабораторіями. Я ще раз бажаю кожному з вас натхнення, сімейного затишку, творчої роботи. І, і безперечно, я зараз бажаю кожному з нас миру і злагоді, щоб були в Україні, і щоб повернулися ті часи, коли ми були єдиними, любили один одного, підтримували один одного, і хай кожному нас щастить. Слава Україні!